Я знову вітаю шестикласників на уроці української літератури. Чи трапляються в сучасному світі дива? Чи вірите ви у янголів, що можуть вирішити всі проблеми і зробити вас щасливими? От і героїня повісті Зірки Мензатюк не вірила. А воно он як трапилося. Зацікавила? То хутчіш читати «Ангела Золоте Волосся». До речі, аудіокнигу із твором сучасної української письменниці ви знайдете на нашому ж каналі за посиланням під відео.
Минулого року вам уже випадало мандрувати замками України разом із Наталочкою Руснак, героїнею пригодницької повісті «Таємниця козацької шаблі». Тож ви вже чудово знайомі із сучасною дитячою письменницею Зіркою Захаріївною Мензатюк. Пригадаймо основні події з життя авторки.
Народилася майбутня зірка сучасної літератури двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року у селі Мамаївці Чернівецької області у родині політв'язня. Писати твори дівчина почала ще у другому класі, коли замість переказу про осінній ліс написала оповідання на п'ять сторінок, а згодом і віршовану казку про кицьку Мурку. Після школи Зірка вступила на факультет журналістики Львівського національного університету імені Івана Франка, який закінчила на відмінно. А далі була кореспондентська діяльність у газетах «Вісті з України», «Радянська Україна» та «Прапор перемоги». Однак дуже скоро Зірка зрозуміла, що пише не про те, що їй хотілося б, тож зосередилась на творах для дітей. І вже тисяча дев'ятсот дев'яностого року у видавництві «Веселка» виходить друком її перша збірка «Тисяча парасольок». Згодом будуть «Мільйон мільйонів сестричок», «Київські казки» і, звісно ж, уже відома вам таємниця козацької шаблі. Причому пригоди Наталочки тривають, адже Зірка Мензатюк продовжила розповідати про наступні події у повістях «Дике літо в Криму» та «Відчайдушні вершники». Однак сьогодні у центрі нашої уваги перебуватиме інша героїня – Галинка Супрун. Їй не тільки пощастило потрапити в минуле, вона мала змогу поспілкуватися зі справжнісіньким янголом. Тож говоритимемо про ангела Золоте Волосся.
Поставте себе на місце головної героїні. Улюблена вчителька вийшла заміж і виїхала з Києва. Тато й мама сварять Галю за зауваження, які ледь не щороку пише сувора Катерина Петрівна. Однокласники дошкуляють через ім'я, яким так невдало нагородили її батьки. Татко не їздить на дорогущому джипі, та й узагалі родина нікуди не їздить, ні в Єгипет, ні в Туреччину, ба навіть у Крим. А тут ще й молодшому братику операція потрібна. Напевне, батькам доведеться квартиру продавати. От що тут допоможе? Хіба лише справжнє диво? Чи, можливо, янгол? Відомо, що ангелами або янголами в християнській, мусульманській та іудейській релігіях називають духовних істот, створених Богом, що є посередниками між ним самим та людьми. Живуть вони у небі, в невидимому світі, та мають надлюдську силу і здібності. Тобто саме те, що зараз так потрібно Галинці. Але дівчинка про це ще не знає. Добре, що сліпуче сонячне світло вдарило в очі, осяявши крилату фігуру ангела на Михайлівському соборі, і спонукало Галину звернутися за допомогою в храм. Так розпочинаються дива. Хоча насправді дива розпочалися значно раніше. Бо як інакше можна пояснити той факт, що заснований у липні тисяча сто восьмого року Святополком Ізяславовичем собор із позолоченими банями, розграбований у тринадцятому столітті татаро-монголами та зруйнований у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році більшовиками, височіє у Києві й у наші дні. І прикрашає його мідний горельєф небесного покровителя Києва Архангела Михаїла, що дивом зберігся. Усі металеві деталі конструкції Михайлівського собору були знищені більшовиками, а Архангелові пощастило. Його вивезли на подвір'я Софії Київської. Потім він мандрував монастирськими звалищами аж до тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, коли зрештою опинився на подвір'ї художнього інституту, де від здачі на брухт урятував його відомий мистецтвознавець Павло Жолтовський. Та повернімося до школярки Галини, у гості до якої вже завітав справжнісінький янгол.
Починаючи з цього моменту, у повісті з'являється друга сюжетна лінія, події якої відбуваються в далекому минулому. Золотоволосий янгол із старомодним іменем, який знає про всі неприємності в житті школярки, являє їй одне невеличке диво. Забирає дівчину в часи, коли тільки будувався Успенський собор Києво-Печерської лаври. І там, у далекому минулому, навчає Галю одному з найважливіших умінь людини – умінню бути щасливою. У повісті Зірки Мензатюк реальні події з життя небагатої української родини, що зіткнулася з матеріальними проблемами через хворобу дитини, органічно переплітаються із фантастичними, з мандрівкою героїні в минуле за допомогою ангела. Тож маємо повне право визначити твір як фантастичну повість-казку. Складається вона з шістнадцяти розділів. Розгортання подій відбувається одразу у двох часових площинах. У далекому княжому Києві Галинка пізнає секрети стародавнього мистецтва іконопису. Дізнається про складну історію життя іконописця та священика Києво-Печерського монастиря Алимпія Печерського та появу одного із його творінь. А в теперішньому героїня пройде складний шлях випробувань нестатками, заробітками і навіть жебракуванням, аби зрештою зрозуміти, що щастя людини не в грошах. Отож, саме учениця четвертого Б класу Галя Супрун, звичайна дівчинка, є головною героїнею фантастичної повісті казки. Чуйна, добра й допитлива, вона дуже любить своїх батьків та молодшого братика Степанчика, якого жартома називає Стаканчиком. Малий зламав на ковзанці ніжку і потребує операції. А аби допомогти батькам, працьовита Галинка виконує майже всі хатні справи та навіть шукає підробітку. А ще дівчина цікавиться історією міста й країни, багато читає. І одного дня отримує можливість на власні очі побачити, як будувалася Києво-Печерська лавра. А допомагає героїні здійснити мандрівку в минуле Архангел Гавриїл, ангел золоте волосся. Коли Галя вперше зустрічає Янгола, вона розуміє, що цей незвичайно вдягнений золотоволосий юнак був добрий. Саме так, добрий, без найменшої тіні зла.
Він має незвичайний хист до малювання, адже пише ікону з уяви хворого ченця. Уперше знаменитого київського іконописця Алимпія Галина зустрічає, коли батько привозить хлопця до монастиря навчатися малювати. Дівчина одразу розуміє, який він щирий і довірливий. Це ж видно неозброєним оком. Він прагне лише малювати, бо воно як накотить на нього, хоч умри, хочеться малювати. Уже тоді Матвій Прозорливий віщує славу й благодать Алимпію у монастирі. Так і стається. Спостережливий та уважний юнак зрештою не тільки навчається мистецтву іконопису, а й за допомогою матеріалів, замовлених для малювання, зцілює хворих людей. Вдруге Галя зустрічається вже з хворим, передчасно постарілим і виснаженим надмірною працею та недоїданням Алимпієм. І собі на диво дізнається, що чоловік щасливий. Адже він з дитинства мріяв малювати. І малював усе життя. Так Галинка вивчає головний для себе урок. Щасливою людину роблять не матеріальні блага, а улюблена справа. А ще вона розуміє, що дива трапляються із тими, хто в них вірить. Важливі життєві уроки отримує дівчина і в теперішньому. Її однокласниця, найкрутіша, недоторканна, як індійська корова, донька банкіра Сабіна, виявляється співчутливою, щирою, простою, такою, що вміє берегти таємниці та більше цінує людське спілкування, ніж свої закордонні подорожі. А Катерина Петрівна, яку Галинка з самого початку не злюбила, виявилася терплячою, справедливою вчителькою, яка із розумінням поставилася до емоційного стану дівчинки і навіть допомогла їй вирішити проблеми з батьками, коли дізналася про жебракування в метро. Тож Галя розуміє, що не все й не всі є такими, якими здаються зовні. Дівчинка робить важливі життєві висновки, які, безперечно, допоможуть їй у майбутньому. Вона навчається вірити в диво і не здаватися, не робити необдуманих вчинків, не проходити повз чужу біду і, звісно, цінувати справжню дружбу.
Сьогодні разом із героїною Зірки Мензатюк ви змогли ненадовго зануритися в історичну казку. Сподіваюся, дива давнього Києва зацікавили вас не менше, ніж Галинку Супрун. А наш урок добігає кінця. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!